Укажіть парну функцію. Для парної функції виконується умова f від мінус х дорівнює f від x. Що це означає? Коли ми підставимо замість х мінус х, ми маємо отримати ту ж саму функцію. Найкращий приклад парної функції – це х квадрат, y дорівнює х квадрат. Коли ми замість х підставимо мінус х, ми будемо мати мінус х у квадраті. Мінус х у квадраті – це х у квадраті, тобто отримали нашу початкову функцію. По відповідях правильна тільки одна – це варіант Г, два х у четвертому степені. Якщо ми підставимо замість х мінус х, то мінус х в четвертому степені підносимо до парного показника, отже стає додатній. два множимо на мінус х, це буде мінус два х, тобто в нас була початкова y дорівнює два х функція, а стала y дорівнює мінус два х. три поділити на х – це в нас непарна функція. Синус одразу бачимо, із тригонометричних функцій в нас тільки косинус парна. Синус х плюс один – це в нас уже ні парна, ні непарна. І y дорівнює три в степені два х – це теж ні парна, ні непарна. Варіант Г.